І всім привіт! З вами Дімон. І сьогодні ми будемо челендж. Настя буде озвучувати, а я буду проходити. Давайте.
Всім привіт! І мене звати Настя. Ну, як Діма сказав, по суті. І я не знаю, що мені взагалі знімати, що мені. Ой, не знімати, а озвучувати, бо мене це заставляли. Ну, по-перше, мене звати Настя, м- мене...
Що переслідує?
я з України, мені стільки років. Не буду казати звідки, бо мене ще забанять. Зразу хочу сказати, підписуйтесь на Діму, бо він дуже старається і я не знаю, я ще я так не стараюсь над своїми відео, як він. Е, лайки ставте, бо у нього один підписник і п'ятдесят шість переглядів всіх відео. То взагалі вже наглість. У нього тут один підписник і пару лайків. А в Тіктоці у нього триста з чимось підписників і стільки лайків. І тут буде десь фотка закріплена. Я не знаю де, може внизу, може вгору, я ще точно не знаю. І то несправедливість. І підписуйте обов'язково на Діму в Тікток. Хоч там топити йому хоч п'ятсот чи тисячі. Ну ліпше п'ятсот, бо йому до тисячі ще не знаю скільки. Так. Я не знаю, що мені ще говорити. Е, у Діму скільки Діма у тебе відео?
Е, е, шість. А це буде сьоме.
П'ять? Шість, а це буде сьоме. Бачите, як він старається і це все запам'ятовує. Ви що, серйозно? Мені здається, б ніхто б так не запам'ятовував, як Діма. Я не знаю, що ще говорити, але я дуже вдячна, хто дивиться наші, наші відео. У нас звідки є ж п'ятдесят шість переглядів. Я не знаю, може там може більше чи менше, я не знаю. Та нині таке відео, що ми говоримо про YouTube. Ну, ніби... Я йому дуже хочу в, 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 тому, в Ютубі топити хоч десять підписників, він, напевно, буде скакати від щастя. Але я не знаю, мені його жалко. І обов'язково підписуйтесь в TikTok, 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 TikTok. Я вам буду завжди про TikTok говорити, бо YouTube та в Ютубі набагато тяжкіше знімати, та Діма?
Ага.
У TikTok там зайняв, озвучив.
Почекай, я тебе переб'ю. В Ютубі набагато тяжкіше, бо там змонтувати, викласти, озвучити, змонтувати.
Ви думаєте, ми це відео просто зняли і викликаємо? Ми просто зараз ще буду я і Діма його монтувати. Ну, більшість я, бо я тому більше чуть-чуть розумію. Ну, я не знаю.
Е...
Стой, стой. А я більше знаю, як викладати в YouTube.
<laughs> Та, бо Діму сказано судіть строго, що він там чуть погано грає, бо там він ще не профі сильно, але він два рази пройшов старого все.
Ну, два рази пройшов. І майже е, е, ще раз пройшов, ну тоді я впав. На іншому відео е, переходьте.
І всім па-па! І ми вас дуже сильно любимо.
Підписуйтесь.